Минув уже місяць із початку нашого досліду. Для порівняння у нас кабачок, який виріс на городі, тобто він виріс на відкритому ґрунті, під сонцем, під дощем. Як бачите, в нього вже почала формуватися зав'язь. На самому кінці, при корінці, можна побачити ось ці перші несправжні листочки, які майже зникають, але вони не були так дуже сильно розвинені. І кабачок уже вражає своїми розмірами. В цей час можна подивитися на кабачок, який був посаджений в окремому горщику. Він виріс у нас в теплиці. Виростили в теплиці, в нього до сих пір є ось ці перші несправжні листочки, вони пожовтіли, але вони мають значно більший розмір, ніж той, що виріс, наприклад, на городі, на відкритому ґрунті. Також можна побачити, що тут також формується зав'язь, не дивлячись на те, що цей кабачок є набагато меншого розміру. Так, з цього можна зробити висновок, що корінцям дуже мало тісно для розвитку подальшого. Зараз, в принципі, можна буде подивитися на корінець і оцінити його стан та розмір. Як бачите, корінчик зайняв повністю всю площу, яку мало він у горщечку. Але коренева система дуже розголуджена. Також хочу звернути вашу увагу на те, що певний час після пересадки в відкритий ґрунт цей кабачок може трішки хворіти, тому що після пересадки дуже часто хворіють рослини через зміну місця. Ну що ж, спробуємо пересадити, подивимося через певний час, який буде в нього стан. Викопали ямку, вона чуть більша по діаметру, ніж цей кабачок. Будемо садити його так, щоб додамо води і посадимо, накривши трішки стебло основне цього кабачка. Як бачите, тут ось є такі маленькі корінчики, цими типу присосочками він буде чіплятися за ґрунт і далі утворювати такі свої, укорінюватися також може цими частинками. Тому будемо спостерігати далі за його ростом. Також пересаджувати з тепличних умов до городніх ми будемо помідор, який у нас виріс в тепличних умовах, та базилік. На жаль, той базилік, який був посаджений Мирославою, у нас, на жаль, загинув. Тому будемо садити якраз той, що виріс саме тут. Та диню, яку ми посадили знову в тепличних умовах.
І та диня, яку ми садили саме на відкритий ґрунт, вона в нас не зійшла, так само, як не зійшов помідор. Ну що ж, спостерігаємо за розвитком. Також хочу звернути вашу увагу на те, ми тільки що пересаджували ось цей помідор. І він був посаджений ось таку коробочку, де був зроблений спеціально дренаж і спеціальним ґрунтом. І що саме ось цей помідор, він уже у нас викинув квіти, але він достатньо малого розміру в порівнянні із тими помідорами, які садяться на городі спочатку із розсади. Як видно з нього, що він не розвивався в розмірі, а все через те, що його кореневище повністю заповнило ось цю коробочку, в якій воно росло. Тобто з цього треба зробити висновок, що розвивається коріння, розвивається рослина. А якщо місця для рослини немає, для розвитку його коріння, то саме стає його розвиток. Можливо, тут вже видно, що прив'яли листочки, хоча рослинка поливалася вчора в теплиці, але вона вже викинула перші свої квіточки. Тому, щоб не повторити помилку із попередньою рослинкою, ми висадимо подальші саджанці саме ось цього сорту помідор. Ось можу показати, наскільки гарно розвинене коріння в ось цього маленького помідорчика. Воно займало практично поверхню всього ґрунту, який був у коробочці, в якій вони виростали. Також ось ми будемо зараз садити диню, також має гарне розгалуджене коріння, але воно плоске, тому що воно не мало змоги.